Гомін Аут.
Всім привіт, це шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
У Пентагоні заявили, що обговорюють з Україною довгострокові цілі операції на Курщині.
Угу. Да, США – це той друг, який ніколи не хотів йти до тебе в гості, але от в тебе появилась приставка, і він тут як тут.
Я тут дуже сподіваюся, що наші дуже вміють петляти від прямих відповідей.
Угу.
Типу США питає нас, що ви хочете зробити, а ми такі, побачимо. Поки не ясно. Якщо буде щось ясно, я наберу.
Угу. Головне, щоб хтось з чоловіків це відповідав.
О, приємно, що в Пентагоні розуміють, що це все надовго. Е, ще краще тільки те, що на Росії не розуміють. Да-да, куряня, два-три тижня. Не хвилюйтеся, це тимчасово.
Цитата спікера Пентагону США Патріка Рейдера.
Угу.
Цитую. «Ми продовжуємо дискусії з українцями щодо того, на чому вони зосереджені. Ви чули, як президент Зеленський сказав, що це було для створення буферної зони, тому ми ведемо ці розмови, щоб дізнатися більше про їхню мету», зазначив прес-секретар Пентагону.
Угу. Mm, яка ж в українців мета? Мені цікаво. Бо за ці роки російського вторгнення якось все ще не зрозуміло, чого ці українці хочуть. Перемоги мирного існування чи просто знову виграти Євробачення їх теж влаштує. А може їм треба, щоб кавові напої в магазинах були літрового розміру, як у нас в Штатах. Не знаю, треба ще порозпитувати.
Та просто розумієте, хотілося подивитись, чи дійсно в них магазини називаються «П'ятерочка», чи це просто якась тифозна галюцинація російського скопця.
По-моєму, Пентагон просто любить дискутувати. Ну, серйозно. Ну, яке б там продумувати стратегічні плани, щось малювати на картах, коли можна просто, ну, під кавусю з українцями продовжувати дискутувати, ну, спостерігати, як мільйон чотирьохсотий раз українці говорять одне й те саме, дивитися, як вони все краще і краще вчаться стримувати роздратування. Ну, це ж мьод, ну. Можливо, вони взагалі сподіваються, що цими дискусіями вони виснажать українців і наступ на Курськ закінчиться, бо ми втомились балакати.
А спікер Пентагону зазначив, що для Сполучених Штатів важливо, щоб Україна лишалась вільною і суверенною країною, здатною стримувати російську агресію в майбутньому.
Угу. Угу.
Цитую, що стосується їхньої операції в Курську, то, як я вже згадував, вони явно змусили росіян до боротьби у відповідь. Це, безумовно, продемонструвало креативність і бойову доблесть українців. Але коли йдеться про те, які їхні довгострокові цілі тут, то ми це з ними все ще обговорюємо. Розумієте?
Слухайте, ну, перше, що мені, звісно, дуже подобається, що ми навіть не розглядаємо той варіант, що Росія не буде нападати на Україну в майбутньому. <laughs> Бо Україна має бути такою країною, яка буде стримувати Росію в майбутньому. Ну, а саме, ну, типу, саме в такому формулюванні, саме стримувати.
Стримувати.
Стримувати, ну, типу, не знищити, не анігілювати, стримувати. Ну, вибачте, будь ласка, чи не могли б ви посунути свою ядерну боєголовку трошечки подальше, якщо вам не складно, якщо ви...
Угу.
Від Європи.
Угу.
Та, та від Європи. Ну, у нас, будь ласка, будь ласка, аби
Да.
Да.
тільки в Європі було добре.
Ми така країна волнорез, знаєш, яка... Просто ви чисто стримуєте це, щоб до нас не дійшло.
Ми, ми будемо стримувати.
З іншого боку, я обурена, ну, типу, вибачте, що це означає? Змусили росіян до боротьби у відповідь. Ну, вони що хочуть, щоб наш пророк Тарас Шевченко перевернувся в гробу і додав, <laughs> що це, по-вашому, боротьба? Ну, і в Пентагоні що, не в курсі, що загружаться в бусик, будучи обматаними скотчем, це ніхера не боротьба, це, це, ну, це не так називається.
Mm.
Хочу звернути вашу увагу на те, якими евфемізмами послуговується спікер Пентагону, щоб прямо не сказати «Ми в повному шоці, що відбувається, так нізя!» Бо він каже, продемонстрували креативність і бойову доблесть, але, він каже, але, і тут читач очікує протиставлення, якийсь негатив, але спікер каже такий «Ой, пук, срень, які довгострокові цілі? Я ж сподіваюсь, ви тут ненадовго».
Ну, я особисто в цій ситуації сподівався, що у США чисто зіграє м'язова пам'ять, і вони по інерції впишуться у війну, де напали на країну з нафтою. І вони такі, опа, опа, ой, ой.
А, а ми знаємо, що робити.
Та.
Спікер також прокоментував можливість застосування далекобійних ракет «Атакамс» по території Росії. Цитую. «Наша політика залишається незмінною в плані використання ударних сил і засобів дальнього радіусу дії для завдання глибоких ударів. Як ми вже говорили, проводення оборонних операцій через кордон дозволено, і я на цьому зупинюся».
Одразу видно професіоналізм спікера, бо він зупинився на самому цікавому місці, даючи нам самим можливість продовжити його доповідь в потрібну нам сторону.
Так, це було комюніке з відкритим фіналом, за яке наші ЗМІ можуть тільки дякувати спікеру, бо гнути можна і туди, і сюди.
Угу.
А це значить більше трафіку на новинний сайт з рекламою нових ЖК.
Клас!
Кайф.
Дякую за цей кліфхенгер Пентагону.
Угу.
Звісно ж, ми знаємо, що політика лишається незмінною, незмінною.
Незмінною. Добре, що вони нагадали, що оборонні операції через кордон дозволені, так ніби ми забули про це, так ніби ми забували про це хоч на секунду <laughs> за два з половиною років повномасштабного вторгнення.
Це було шоу «Гомін Out». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми є на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube канал Радіо Промінь. З вами був Єгор Шатайло.
Юра Коломієць.
Та Настя Зухвала.
Мені подобається, що колись я чув про Пентагон тільки в епічних голлівудських фільмах, а тепер це організація, яка сором'язливо нас щось розпитує. <laughs> Пора вже нам знімати своє кіно.
І на цьому ми зупинимося.
Так.
Гомін Аут.